Recording in progress.
Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про можливість, яка постукала до вас. Що ми хочемо вам запропонувати? Ми хочемо запропонувати вам можливість створення легального джерела доходу, яке не буде вас відволікати від основної діяльності, якщо вона у вас є. Це також можливість для людей, які втратили свою зайнятість і у пошуках легального джерела доходу. Ця можливість підходить і учителям, і мамам в декреті, і людям, які мають свій бізнес, і підприємцям, і людям, людям, які працюють у наймі. Тобто можливість, яка абсолютно відкрита перед кожним. Якщо ти маєш свою зайнятість, це може не відволікати тебе від твоєї основної зайнятості, а навпаки, допомогти тобі мати ще додаткове легальне джерело доходу, яке не буде залежати, отут основне, від місця, де ви знаходитесь. Тому що ми зараз живемо в такі часи, що показало, да, коли в тебе на землі бізнес, ти не маєш гарантій. Сьогодні він є, завтра ти не знаєш, що з ним може відбутися. Тому ця пропозиція якраз актуальна, бо вона мобільна, вона переїжджає з тобою туди, куди їдеш ти. Що полягає у нашій пропозиції? Дивіться, ми розвиваємо міжнародний бізнес на великій міжнародній платформі. І хочемо вам показати також, як ви можете тут мати свою власну міжнародну мережу, тобто побудову інтернет-магазинів. Що ви тут можете отримати? На великій міжнародній платформі ми можемо вам допомогти відкрити свій власний інтернет-магазин. Тільки тут є велика відмінність, магазин ви отримуєте під ключ, повністю готовий для того, щоб почати його масштабувати. Єдина умова для того, щоб вам запустити бізнес, да, на цій платформі, запустити свій інтернет-магазин, вам потрібно придбати тестовий набір. Що це за набір? Це набір продукції із наповнення вашого майбутнього інтернет-магазину, вашого бізнесу, який ви будете розвивати. Цей тестовий набір вміщує у себе всі топові позиції наповнення інтернет-магазину. Цей тестовий набір для чого? Правильно, для того, щоб протестувати, зрозуміти, з чим ви будете працювати. Цей тестовий набір має гарантію, на протязі тридцяти днів ви можете повернути цей набір у відкритому вигляді. Все, що ви там відкрили, да, ви просто зберігаєте усі ці наповнення, ну, тобто баночки, і якщо вам не зайшла ця модель, ви можете повернути і вам відшкоджує, ну, сам бренд відшкоджує все те, що ви вклали в цей набір. Тобто ви тут нічим не ризикуєте. Але при цьому, придбавши тестовий набір, ви зможете уже, да, зрозуміти, що це за наповнення, що це за інтернет-магазин. І далі, коли ви стаєте ві ай пі-клієнтом після купівлі цього стартового набору, да, ви вже маєте доступ до унікальної системи. І саме завдяки цій унікальній системі ви зможете тут розібратися, як, будучи В будь-якій точці світу, маючи телефон в руках, ви можете побудувати свою легальну міжнародну мережу. Саме дякуючи цій унікальній системі, ви зрозумієте, що тут не потрібно займатися перепродажами, що тут не потрібно купити, продати, не потрібно займатися прямими продажами, а потрібно розібратися в масштабуванні, відкритті кожній людині, яка буде траплятися вам на шляху свого власного інтернет-магазину. Таким чином, побудувавши певну мережу. Де тут будуть гроші? Ви відкриваєте магазин, повністю готовий під ключ, наповнення, оплата, доставка, доступ більше, ніж у ста шістдесяти країн світу. Ви це зрозуміли, тому що це міжнародна платформа. У кожній країні офіс, склад, керівництво, усе налагоджено, усе чисто, прозоро працює для того, щоб у вас був бізнес в багатьох країнах. Розумієте, да? І що ж ви тут отримали? Да? Ви тут отримали готову бізнес-модель і ще й з покроковим алгоритмом. Ваш відкритий магазин, вас відкритий магазин, ви розбираєтеся в системі, та людина, яка вас запросила, якраз буде провідником, інформатором і допоможе вам запустити вашу першу мережу. Що таке ваша перша мережа? Це вам потрібно відкрити, таких як у вас, п'ять інтернет-магазинів, які будуть також на тестовому такому режимі, да, які придбають набір, будуть пробувати і будуть розбиратися детальніше в побудові цього бізнесу. За кожен наступний після вас відкритий інтернет-магазин, одноразово, коли людина виходить на знижечку ВІП, ви отримуєте двадцять п'ять відсотків від суми набору, тому що є три набори. Людина обирає для себе той зручний набір, який їй потрібно. В середньому це виходить десь, якщо казати, да, самий оптимальний класний набір, він фаворит називається. Фаворит там найбільше різних груп товарів, ви там можете, знаєте, доторкнутися одразу до різних товарів, зрозуміти, що це таке і як ви маєте, да, розповідати людям про це. І от в середньому від такого набору ви отримаєте десь чотири-чотири з половиною тисячі гривень. В залежності, я ж кажу, від суми набору. І от порахуйте, дивіться, відкривши таких п'ять інтернет-магазинів, ви вже виходите на перший свій дохід. Далі, це вже перший етап, да? Далі ви ще й здобуваєте більший дисконт, і у вас відбувається побудова мережі вже з повторним, можна так сказати, пасивним доходом, коли ви після себе відкриєте ще п'ять інтернет-магазинів. Люди вийшли на дисконт так, як і ви, але проробивши оцю роботу, відкривши п'ять інтернет-магазинів за собою, що люди також вийшли на свій віп-дисконт, з наступних їх замовлень ви будете отримувати повторний дохід плюс вісім відсотків від суми замовлення.
І таким чином ви будете тут уже, да, не приділяючи часу цим людям, ви їх навчите, познайомите з системою, ви їх навчите цим всім користуватися і вже будете отримувати свій пасивний дохід. Перший дохід від відкриття нових інтернет-магазинів ви отримуєте двадцять п'ять відсотків, далі пасивний дохід перший вісім відсотків, далі буде він зростати. Там і тринадцять відсотків, і вісімнадцять відсотків пасивного доходу, тобто ви вже навчили людину, відкрили магазин, навчили користуватися, людина користується, далі обирає для себе або просто це магазин, або ж вона розбирається в бізнес-моделі. По системі ви зрозумієте, як це працює. Таким чином відбувається тут дохід. З першого місяця, як ви зрозуміли, можна вийти від тридцяти тисяч гривень і вище. Усе буде залежати від ваших амбіцій. Що ви хочете тут мати, да? Чому актуальна ця пропозиція? Тому що тут за мінімум приділеного часу ви можете отримати гарний дохід. Інколи навіть люди, розібравшись у нашій пропозиції, тут отримують більший дохід, ніж у себе на роботі в наймі. Що ми хочемо вам запропонувати? Ми не хочемо запропонувати покидати те, чим ви займаєтеся, да? А ми хочемо вам показати, як паралельно зі своєю справою ви можете вийти на перший свій дохід і далі на повторні свої доходи. Розвиваючись на міжнародній платформі, маючи свій інтернет-магазин, будуючи мережу по унікальній системі, крокуючи за нашими наставниками. За ким ми йдемо? Ми розвиваємось в Україні в потужній команді Сергія Савловича. Це людина військовий, да, колишній військовий, який вже понад чотирнадцять років розвивається у цій сфері, і це його основне джерело доходу. Його дохід вже, да, якщо казати отак, вийшовши там з перших місяців співпраці і вийшовши на рік співпраці з брендом, сягав уже більше, ніж п'ять тисяч доларів. Зараз на даному етапі його дохід легальний, юридично зареєстрований в Україні, більше, ніж десять тисяч доларів. І ми у нього навчаємося. Кожного четверга ви можете прийти на відкритий огляд бізнесу в місті Київ, це проходить в офісі компанії, або ж можете взяти доступ в Zoom тієї людини, яка вас запросила, і подивитися уже розгорнуту інформацію, що це за бренд, що це за наповнення, як тут стартувати, що ви тут отримаєте. І цю всю інформацію ви отримаєте від нашого наставника Сергія Савловича. Ми, наша велика команда, якщо ви потрапили до, до нас, да, ми навчаємось у нашої Олени Олександрівни. Це також уже сорінг-менеджер з міста Умань, яка шість років розвивається паралельно зі своєю діяльністю. Це підприємець Олена Олександрівна. Вона має свій наземний бізнес і розглянула пропозицію додаткового джерела доходу через міжнародну платформу. За шість років співпраці її дохід сягає паралельно з її підприємницькою діяльністю більше, ніж чотири тисячі доларів, легально щомісяця.
Як підприємці ви можете зрозуміти, отак, бо Олена Олександрівна проводить зустрічі, і от вона пояснює, що вона із свого наземного бізнесу отримує менший дохід, ніж вона зараз паралельно з да, своєю діяльністю має дохід на міжнародній платформі. І от щосереди Олена Олександрівна ділиться, як вона запустила цей бізнес, як вона його побудувала і звідки тут доходи, і як вона далі тут розвивається. Щосереди двадцять нуль нуль доступ в Zoom. Кожен може потрапити на нього і більш детальніше переглянути цю інформацію. А щосуботи у нас вже проходить відкрита бізнес-школа також в офісі в Києві на Подолі. В кожній країні ви чули, да, де розвивається бренд, є офіс, і це все легально, є керівництво. І от щосуботи в офісі в Києві проходить жива зустріч бізнес-школа, і також можна взяти доступ в Zoom хтось з інших міст, регіонів, країн. В принципі, коротка інформація, ось така, яку я хотіла сказати, вже подана вам. Розбирайтеся, обов'язково приходьте на більш розгорнуті огляди бізнесу від Олени Олександрівни, Сергія Савловича і приходьте на наші бізнес-школи. Розбирайтеся, що я отримала за ці також уже, да, чотири роки співпраці з брендом. Я не працюю в наймі, це моє основне джерело доходу. Я мама в декреті, я мама двох синочків, одному одинадцять, меншому скоро вісім місяців. Я це поєдную з материнством, з домашніми питаннями, да? І я зараз маю дохід більший, ніж той, який я мала, будучи в наймі. Мій зараз сталий стабільний дохід – це більше, ніж сорок тисяч гривень. Легально, офіційно, з цієї платформи. Якщо вам цікаво, розбирайтесь і будемо раді бачити вас у нашій команді. Дякую за увагу!